Андрюха, немає часу фліпати щитки. Я хочу купити один мем, якийсь свіженький, якийсь класний, купити на діпі і продати його в три-п'ять іксів на будь-який сайз через три-чотири дні. We have a fucking choice. І сьогодні ми поговоримо про Fibonacci fucking retracement. Let's fucking.
Oh, wow!
І відкрити для початку нам треба DEX Screener, знайти будь-яку пару. І я тобі до цього казав, і перед цим було відео про Т А, дивись тут, що меми ростуть за рахунок діпів. Наша задача знайти аптрend, тобто коли в нас higher highs і higher lows, коли в нас такі, такою ступенечкою росте кожен мем. Якщо ти подивишся, наприклад, на той самий Fartcoin, то Fartcoin росте ідеально вверх. Але якщо ми починаємо уважно дивитись, то ми бачимо, що в якийсь момент Fartcoin давав dip, тобто він виріс дуже сильно з нуля до вісімдесяти мільйонів, після чого він дав dip на сімдесят п'ять відсотків. І я тобі казав, що одною зі стратегій це просто може бути купівля висококапіталізованих мемів на мінус п'ятдесят, мінус шістдесят відсотків діпів, де просто є зміна рук, хтось продає, відкупають смарти, люди на паніці продають. Це є нормально. Тобто мем не росте ніколи одною палкою вверх, він завжди росте ступенечно. Так от, перший dip мінус сімдесят п'ять відсотків відкупили, після чого в нас іде дуже сильний ріст, який йде з двадцяти п'яти мільйонів до чотирьохсот мільйонів, після чого дає dip на шістдесят відсотків, і ми ростемо далі. Якщо ми просто подивимось, чи могли б ми це передбачити і зайти через Fibonacci Retracement, вибираємо Fibonacci Retracement, ставимо, наприклад, ось на саму мінім-, на саме мінімальне значення, виставляємо сюди і дивимось, чи міг Fibonacci нам сказати, де купити. Як ми бачимо, Fibonacci чітко передбачив, що на значенні нуль сімдесят вісім і шість треба купити. По-перше, давай тобі покажу, як його налаштувати. Нажимаємо на Settings. Для цього ми, включивши Fibonacci, наводимо на нього двома клавішами, нажимаємо Settings. Після чого можемо нажати на галочку «Прибрати бекграунд», щоб він виглядав максимально вкусно. Далі вибрати замість рівнів відсотки і перекинути, наприклад, щоб ціни були справа. І нажимаємо ОК. Тепер ми бачимо, що, побачивши ціну вісімдесят п'ять мільйонів на мемі, якому, наприклад, сім днів, трендова ніша, ти міг би виставити Fibonacci Retracement і купити, виставити, наприклад, лімітку на тридцяти двох мільйонах, на вісімнадцяти, після чого чітко зробити свої ікси. Бо якщо б ти зайшов на тридцяти мільйонах, ти міг би зафіксувати більше, ніж п'ятнадцять відсо-, п'ятнадцять іксів. Якщо ми, наприклад, подивимось на цей самий Fibonacci Retracement і розтягнемо його більш сильніше, для цього ми вибираємо саму низьку точку, ми бачимо зараз триста тисяч капіталізація, ось тут справа, і тягнемо до самого верхнього хаю. Виставляємо і дивимося взагалі, чи могли ми передбачити, де була б точка підбору. Тут так само бачимо, що у нас є точка підбору на ста шістдесяти мільйонів. Цей раз ми вже не дійшли до такої зони. Чому це так відбулося? Бо зазвичай перші діпи на свіжих мемах, вони частіше за все відбуваються на мінус сімдесят, мінус вісімдесят відсотків. Коли мем свіжий, ніхто в нього не вірить. Як тільки мем показує вже силу, все ж таки чотириста мільйонів доларів, все ж таки є связь з Гоатом, мем починає вже якось сильніше відкупатися, якщо в нього є наратив. Тут ти так само міг виставити, наприклад, лімітку сюди, лімітку сюди. Цю лімітку ти підхопив би, після чого ти зловив би ще п'ять іксів. І тепер на питання, а де ж зловити конкретно цей фарткоін, якщо ми уявимо, що це був хай, і з цього моменту він почне падати, то я тобі скажу, що якраз таки це і є зоною, тобто попередня, е, попередній dip є наступною зоною. Якщо б, наприклад, ти не бачив би е, цього Fibonacci retracement, я думаю, що ти б так само зрозумів би, що ось ця зона є зоною підтримки. Що взагалі таке Fibonacci? Я відверто хер його знаю. Як я розумію, це просто математична штука, яка просто правильно е, по відсоткам статистично на графіку показує, як повинно відпрацьовувати. Тобто, зрозуміло, що коли люди торгують меми, вони не дивляться на Fibonacci retracement. Все, куди вони дивляться, чи є тренд. Тобто, якщо в мема є ось такий от тренд, наприклад, прямо зараз з мему сильно не виходять. Коли з мему почнуть виходити? Коли почнеться ось така штука, як розпил, і почнеться малесенький dip. Тут от перші смарти вийдуть, тут другі, а тут вже почнуть виходити повністю. Чому? Бо мем повинен скоректуватись, після чого якраз таки в момент, коли він скоректується, люди будуть дивитися, наскільки він впав. І розуміючи статистику, вони будуть розуміти, мінус п'ятдесят це ок чи ні. Знаючи, що тут є сильна підтримка, бо це перед цим був dip, вони, скоріш за все, будуть на це орієнтуватись. Тобто це просто якісь психологічні значення, які показані в вигляді таблиці. Давай подивимось на прикладі ще на якісь меми. Наприклад, на мем Zerebro. Прибираємо всі drawings, вибираємо Fibonacci Retracement, виставляємо від нуля і дивимося, чи він відпрацьовує чи ні. Тобто ми уявимо, що ми побачили двадцять другого числа хай був шістсот мільйонів, і де б ми б його купили? Виставили б лімітку сюди, не дійшли, друга лімітка ледве дійшла, але не дійшла, і ось тут. Треба розуміти, що Fibonacci Retracement не показує чітко, де варто купити, воно лише показує певну зону. І ти повинен з цією зоною е, дружити, не думати, що ось чітко е, він повинен бути тут. Зона працює ось так. Наприклад, зона може бути от така, да? Це не обов'язково значить, що воно повинно бути чітко в тому ж самому значенні. Тобто зона вона трошечки вище, трошечки нижче. Ось так. Дивимось далі. Наприклад, мем ей ай шістнадцять зет, в якому я особисто заробив більше, ніж сто тридцять солан, публічно давав кол, давав кол в клубі. Я зайшов а, на діпі на двохстах мільйонах, перший був докуп, другий на ста вісімдесяти. Просто сильний аїшний наративний мем, був дуже великий злив, був фат, а фат — це класна штука, бо зазвичай фат — це е, витряска слабих рук, коли біток впав до своїх самих низьких значень, до п'ятнадцяти тисяч доларів останнього разу, що я не помиляюсь. Якраз таки теж був фат, було страшно, але зараз оглядуючись, я думаю, ти віддав би багато чого для того, щоб купити той самий біток. Так само ми дивимося на Fibonacci Retracement, виставляємо low. І питання, а де виставляти low? Від самого початку чи від попереднього діпу? Давай просто подивимось. Виставляємо, наприклад, сюди. І дивимось, чи ми дійшли.
Чітко хай, дивись, ідеально відпрацьовує. Я думаю, ці соплі насправді було важко підібрати, але ось тут от по двісті двадцять мільйонів заходила більшість смартів. Тому, як я й казав, це не є чіткою точкою входу, це є чіткою зо-, це є зоною. Тобто зона була ось тут от. І тут ти мав входити. Так само, як тут, двісті вісім двісті тридцять. Ось. А, якщо ми, наприклад, уявимо, що ми хочемо виставити цей Fibonacci retracement від попереднього діпу, і подивимось, давай з тобою, як це працюватиме. Дивись, е, тут, по суті, все доволі відносно. Е, от виставили ми сюди і так само дивимось, де в нас. От тут чітко відпрацювало. Так само. Я орієнтуюсь так, якщо мем свіжий, то мінус вісімдесят відсотків це взагалі нормальна практика, коли він падає. Тобто давай спробуємо з тобою подивитись, наскільки впав з самого початку, е, цей ей шістнадцять зет. Тобто він дійшов до капіталізації, а, так, до капіталізації сто вісімдесят сім і впав, диви, на дев'яносто п'ять відсотків. Зазвичай все, що падає більше, ніж дев'яносто відсотків, це rug pull, тобто воно не виживає. Але мем довгий час не падав, тримався все ж таки, незважаючи на мінус дев'яносто п'ять відсотків, він тримався, свіжий мем, це аїшний мем, на капі десять-дев'ять мільйонів. Була, був, був зв'язок з ей шістнадцять зет, з а шістнадцять зет, тому смарти якраз таки в, цей, в цьому діапазоні його набирали. Ми тут не говоримо про те, щоб набирати, ми говоримо чітко про е, відпрацювання Fibonacci. І тепер, якщо ми просто подивимось на те, де нам варто ще раз набирати ей шістнадцять зет, ми так само беремо е, Fibonacci Retracement, відтягуємо від самого сильного дна і дивимось взагалі, де наша зона потенційної покупки. І такі меми, як цей, е, якщо ти навіть подивишся, наприклад, ось на цю зону, уявимо, що в той момент хай був такий. Так само диви, перший dip, другий dip. Оце був потенційно, е, потенційно перша можливість відкупити на тридцяти восьми відсотках. Я думаю, що так само, якщо ей шістнадцять зет далі піде, ось ця зона, жовта, оранжева, вона може бути зоною входу. Ти можеш навіть зі стопом зайти. Тобто, наприклад, поставити там точку входу тут, стоп тут. Так, окей, це зона приблизна, але воно часто якраз таки відпрацьовує від цих зон. Чому? Бо якраз таки, ну, просто так співпадає, що це зони проторговок, і ну, отак от воно працює в мемах. Подивимось давай з тобою на монетку гот. Чи так само відпрацьовується двіжуха на монетці гот. Відтягуємо, відтягуємо максимально графік, вибираємо Fibonacci Retracement і дивимось взагалі ось тут, от, чи відпрацювала зона. А, давай, наприклад, ось сюди от подивимось. Дивись, тут сильних діпів як таких ще не було. Хоча, хоча, якщо подивитись ось сюди, от, то ми бачимо, що а, ця зона була б сама смачна, а ось ця зона чітко піддалась якраз аналізу. Тобто можна було б лімітку виставити десь на рівень п'ятсот п'ятдесят. І так само ми бачимо, що в нас тренд вже такий трошечки даунтрендовий, тобто, тобто lower lows, тобто в нас воно йде, падає, я думаю, де якийсь момент чи звідси, чи звідси воно відкупиться. Тобто, якби я був на твоєму місці, хотів би зараз відкупити гот, я б не відкупав би гот по текущим, я виставив би лімітку сюди, виставив би лімітку сюди. І це супер логічно. Сюди б я виставив би лімітку, наприклад, на тридцять відсотків сайзу, сюди на сімдесят відсотків.
Твоя задача купити тільки якщо дадуть по суперкласній ціні. Умовно, ти купуєш телевізор тільки на чорну п'ятницю. Телевізор дорогий, але якщо єбанута ціна, то why not to buy? Так само і з мемами. В мемах повинна змінитись сила рук. Якщо наративний мем, якщо це аїшний мем, то немає проблеми його купувати. Не треба купувати на хаях, купи якраз таки на відкаті. Якщо ми подивимось на мем Балі, який так само доволі спорно показує, як він повинен відпрацьовувати конкретно на Fibonacci. Дивимось, зараз ціна сімдесят сім мільйонів. І дивимося, що він трошечки валиться. Від, від, відпрацьовуємо, наприклад, Fibonacci Retracement. Виставляємо е, від самого дна, наприклад, двісті е, тисяч. І дивимось, що якраз таки е, сама вкусна зона по ньому це ось тут, от, п'ятдесят чотири мільйони. Зону в дев'яносто дев'ять ми прошили. Що ти бачиш, ми падаємо далі. Але якщо ми, наприклад, візьмемо low від цієї зони, да, від попереднього діпу, то якраз таки зараз сімдесят сім це сама нижня зона. Тому я відверто починаю накопичувати балі і тут зробив частину покупок. Я розумію, що, скоріш за все, я або куплю дуже плотно і тут е, закуплюсь і десь на двох-трьох іксах продам, або буде все хорошо или плохо. Вот. Тому, <laughs> коротше, дивись, Fibonacci Retracement – це не кнопка бабло, це лише можливість твоя купити свіжий мем по правильній ціні, не по хаях ринку, на відкаті. Якщо ти купуєш мем, в якого немає attention economy, про який ніхто не говорить, мем, в якому сидять одні інсайдери, мем, в якого нема наративу, а зараз наратив ей ай. Я писав відео про це, чому ей ай пампиться ось тут. І Балі я хотів купити по капі двадцять мільйонів, але я зажлобився, я цього не зробив. Тому не допускай моїх помилок. Купуй саме тоді, коли є класний наратив і класний відкат. Це все, про що я хотів тобі сьогодні розказати. Окрім цього, торгую я меми на BULLX NEO. Відео про BULLX NEO ось тут, де я розказав в п'ятдесятихвилинному full гайді, безкоштовному, які є стратегії, як слідкувати за смартами, як виглядають міні-чарти. Це єбанута двіжуха. Плюс перед цим я записував відео про BULLX Airdrop, тут так само можеш його фармити, максимально смартова тема. Лінк на вхід ось тут, от просто так вступити в BULLX NEO неможливо, тільки по рефералочці, пригласительний код, знижечка десять відсотків. Підписуйся на Інстаграм, Телеграм, <laughs> все, бам-бум-бем, Андрій Суперіор, я тебе люблю, бам-бум-бем, бем!